Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хочу однією думкою поділитися. Я знаю, що ви, як і я, в оплоті, у вас буває ну, багато труднощів і складнощів в житті, і ви молитесь про те, щоб Господь відповів, щоб Господь, який творить чудеса, Він створив чудеса саме в вашій ситуації, саме в ваших обставинах, щоб Господь, Його вплив, Його сила, вони проявилися і ви отримали відповідь. І ось про одну таку цікаву історію я хочу розповісти про наших братів і сестер з Першої апостольської церкви, які молилися під час гоніння за апостола Петра, якого взяли в полон, якого ув'язнили, і він сидів в в'язниці. Його охороняли шістнадцять людей, він був затриманий, його хотіли вбити. А перед цим вбили по наказу Ірода, який переслідував християн, вбили Якова мечем, брата Іоаннова. І це сподобалось релігіозним людям, набожним, людям, які не знають сьогодні серця Господа, які сьогодні не народжені згори, вони не розуміють волі Божої. Їм сподобалось, коли служителі вбивають, і ось вони замислили продовжити вбити ще і апостола Петра. І ось коли його взяли під варту і вкинули у в'язницю, доручивши чотирьом вартам воїнів, це шістнадцять людей, стерегти його, збираючись після Пасхи вивести і вбити його, то церква, церква, вона молилася за апостола Петра, якого утримували під вартою у в'язниці. А як церква молилася? Вона молилася гаряче, вона молилася ревно, ревно молилася. Вона без перестанку молилася і молилася сильно, дуже сильно, дуже сильно. Про що молилися? Щоби Господь дав чудо і його звільнили. Щоби Господь поблагословив їх тим, що вони побачать його живим і неушкодженим. Щоби прийшла відповідь і його звільнили з-під варти і звільнили з в'язниці. І ось вони моляться, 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 моляться. І коли ми молимося, щось відбувається. Ти можеш цього не бачити. Ось вони в домі продовжують молитися, а вже через молитву Господь посилає своїх ангелів, і вони починають працювати. І ось Написано, що ангел Господній став у в'язниці, світло засяяло, він штовхнув Петра у бік, розбудив, каже, вставай швидше, кайдани упали. І ангел виводить його. Церква ще не бачить, що молитва працює, але вона молиться ревно, гаряче, без перестанку, сильно, просто молиться. Вони не бачать, але там вже щось відбувається. І коли сьогодні ти ще не бачиш, але я вірю, що вже щось відбувається. І потім його виводить ангел і приводить в цей дім, до церкви, до братів і сестер, які, ще раз, ревно, сильно, без перестанку, усердно, гаряче вони моляться. І ось він постукав. Постукав у двері, виходить служниця Рода її звати. Вона виходить, вона пізнає його голос Петра і з радості не відчинила ворот. Представте, церква молиться, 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 щось відбувається. Тут Бог дає чудо, чудо приходить, як апостол Петро, який звільнений, і вона пізнала, що це він, і від радості не відчинила. Не готова була прийняти чудо. Ще раз, прийняти чудо. Потім вона йде і говорить, що там апостол Петро стоїть біля ворот, оголосила церкві. А церква каже, а ти у своєму розумі, в тебе все в порядку з головою, ти в своєму розумі, як це може бути, що його відпустили? Вона гаряче молиться. Дивіться, як ми можемо теж так молитися. Ти молишся, але не віриш. Ти молишся, але не відкритий для чудес. Ти молишся, але ти заблокував всі свої чудеса, дива для тебе. Ти молишся, але в тебе нема сподівання. Ти молишся, тому що тобі сказали. Але ти не очікуєш, що це проявиться в твоєму житті. Вони в такому стані. Петро, твоє чудо, Петро продовжує стукати. Твоє чудо теж продовжує стукати. Я йду, відкривай, відкривай. Ти молився, молився, я вже чудо, чудеса, дива, зцілення, благословіння, гроші. Я вже, вони стучать, вони вже приходять. Приходять. І він свідчить, як Господь вивів його з в'язниці. І він свідчить. Друзі, я про те, що ми повинні молитися ревно, но ми повинні бути сьогодні ще людьми, які дуже сильно вірять в чудеса, в те, що Господь виводить, в те, що Господь поблагословив, в те, що Господь додає, в те, що Господь піклується, що Він поміж нами, як батько люблячий, який піклується про своїх дітей. Амінь.